Сьогодні на нашу землю прийшло велике свято – Великдень. Всі ми з нетерпінням чекали цього дня.
Пасха – це Воскресіння Христове. Христос воскрес. Це праздник всім праздникам. Як я готуюся до Пасхи, я її з трепетом жду. <laughs> З трепетом.
Господь ходив і мир усюди. Де він тільки пройшов і тільки благословляв на мир, і зціляв людей, больних ісцеляв, і все тільки добра желав, і пострадав за людей.
Цей день по-своєму особливий і має багато традицій, які ми, сіверяни, обов'язково дотримуємось. Головним атрибутом свята є Пасха.
Паска виходить смачною тоді, коли вона печеться з любов'ю і з добрим настроєм. Коли печеться пасочка, треба посміхатися, говорити добрі слова.
Причому це дуже відповідальна робота. Як у народі мене старенька мати вчила, не можна сміятися, бо полопаються паски. У мене паски завжди красиві получаються. Приїжджайте, я вас пригощу.
Моя матуся завжди говорила, що саме смачне яєчко на пасочку. Воно зварене з любов'ю, розкрашене.
Даже колись хлопчик приніс царю яєчко і каже: Христос воскрес. А цар каже, не повірю, що воскрес, поки це яєчко не стане красним, червоним. І в руках у хлопчика почервоніло яєчко. І цар увірував.
Кожного року ми збираємося всією родиною та прославляємо Воскресіння Ісуса Христа. Тож від імені жителів Новгород-Сіверщини вітаю вас з Воскресінням Христовим. Святий Великдень несе нам довгоочікувану радість перемоги Сина Божого, дарує надію та впевненість у завтрашньому дні.
Я хочу привітати всіх з цим великим святом. Бажаю всім миру, щастя, добробуту, теплої, сонячної погоди в кожному будиночку. Хочу, щоб закінчилася нарешті війна, яка нікому не потрібна, про яку ми згадуємо зі сльозами на очах.
Треба, щоб була чистота кругом. І в хаті, і в дворі, і в душі, і мир Як немає миру в серці, то його ніде не буде.
А щоб були в доброму здоров'ї, благополуччі, і щоб мирне небо було над нами, щоб одно другому улыбнулися, одно другому поздравили і забулися на всі ті обиди, забудьте.
Зичу вам гарного настрою, відмінного здоров'я, сімейного затишку, незмінного успіху та здійснення усіх задумів.
І щоб Христос воскрес у кожнім нашім серці, у кожної людини. І тоді не буде війни, і не буде зла на землі.
Дорогі мої, рідні земляки, наша древня Чернігівщина – благословенна Богом земля. Тут живуть чудові люди, які шанують традиції наших предків, які люблять людей, які люблять нашу батьківщину. Господь Бог послав нам на землю свого улюбленого Сина Ісуса Христа для того, щоб Він навчив нас жити. Він приніс новий завіт. Він вчив нас шанувати 10 заповідей, щоб ми возлюбили Бога і возлюбили ближнього. Він прийшов нас всіх об'єднати, об'єднати своїм прикладом, об'єднати своєю любов'ю. У цей день Великого православного свята, Світлого Христового Воскресіння, я вітаю вас з святом, бажаю вам мира і любові, бажаю, щоб ви любили Бога і любили ближнього.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе!